Що, хочеш ти?
Давай цього разу я.
Давай, давай. Тиць. Не дивись.
А я тут дивлюся таблички всілякі, знаєш, попрацювати трошечки треба.
Таблички, він любить таблички.
Дуже, блядь, люблю. Ну нічого.
Ну і що? Каже, я створю ще більше табличок.
М.
Так, добре. Ну що ж, наступна а, наша учасниця. Так, так. Це людина, що потрапила в All Stars завдяки новій фічі, яку розробив Фрідріх Вільгельмович. А, яка <laughs> фіча була впроваджена нами в цьому сезоні. А, це рейтинг слемерів, над яким ми працювали, над яким працював е, Фрідріх. І ця слемерка, е, як ви вже, напевно, чули раніше, посіла четверте місце в цьому рейтингу. Дисонанта! Привітайте її! Фан-клуб. Тобі, тобі на стойки чи без...
Я скажу, коли починати, просто... Так, мені настільки, будь ласка.
А ти теж щось принесла мені?
А, це всі учасники перформансу, пакети в пакеті. І це не метафора.
А, будь ласка, скажи, тобі буде зручно так з мікрофоном? От?
Мені буде зручно так з мікрофоном.
Добре.
Я скажу, коли починати. Так.
Час не резиновий, знаєте.
Я знаю, знаю. Блядь, не стоїть. Ну ладно, хай лежить. Окей. Можемо починати.
Добре, поїхали.
Отже, є проблеми, про які не говорять, але це не означає, що їх не існує. Присвячується, власне, <clears throat> пакету за тебе. Спочатку було слово, а точніше три. Хтось оселедець загорнув у нього і кинув у смітник. Отак з'явився я, пророк. Аморфний, поліетиленова плоть. Я не месія, ні, бюджет не той. Під мийкою собі спочинок віднайшов. Усі апостоли, іди нахуй, в мені, бо, як то кажуть, храмом тіло є. Моє тепер гуртожиток достоту безкоментний. Ось перший, тепер треба достати.
Нерозривний класій. У нім прозорострат і зросту, з нами його немає, в якому безкінечний Харків був до помазання Восторгус. Улетів. Четвертий, четвертий, блять, я вибачаюсь, от. Всеоб'ємистий Посадій, а в ньому, а хто же в ньому? Тихо. А в ньому п'ятий. Чудій. Юдій зник. У шостім сьомий. Десь там залишились. Велеліп... Тихо. <laughs> Велеліпні Сільпо та Ашаній. І восьмий Дафій порізно лежить. Адептів решта ймень своїх немає. Хто я такий, спитаєте? Атабій. Побачить на своїм віку вдалось немало. Як наслухати рівно стільки же, в пригоді стане ще, не викидайте. Я був героєм безліку байок, філософічно бутильованих за змістом, про те, як починалось нарізним батоном, а скінчувалося серветками вологими та віскі. Мене тягали всюди за собою, як мікротравми із дві тисячі чотирнадцятого року. І я також можу свідчити про ненародження в собі життя нового. Ні те, ні се, презервативні курво іменини. І кожна з риб'ячих смертей на совісті моїй. Таке моє буття, не без гріха, направду. Резервуар у господарстві незамінний, певне. Прийменники лишень розставив час інако. Давніш у мене клали, теперечки кладуть безсовісно на мене. Дякую.